Так, це будинок сусідній, де я тільки що працювала. І якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала, як він був прикрашений на Хеллоуін буквально 1,5 місяці тому. І тепер ми ось маємо такі шикарні, просто класні прикраси <clears throat> на Різдво. От що означає готуватися до свята. 6 грудня, підстригають газони. Привіт всім! Не маю часу зупинитися, привітатися по-людськи. Тому так, на велосипеді. Автобуси їдуть на зустріч, це вже в коледж забирати дітей, розвозити по найближчих містечках, селищах. Тому що зараз вже 11. Я вже 3 години відпрацювала. До 12 зараз встигну ще одну годинку. У мене зміни. Зазвичай понеділок і в середу я працюю в письменника, так званого, моїх бенефіціарів 96-річних. Але мені поставили ще одних теж дуже поважного віку пари. Їду до Марселя, ті, що з Альцгеймера вдвох. І мені треба допомогти їм з обідом. Це трошки легше, все ж таки не суцільне 4-годинне прибирання буде, але єдиний мінус, що від пункту А до пункту Б мені 2 кілометри, трохи більше їхати. І все це треба швидко долати, буквально за 5 хвилин, а потім повертатися, теж поспішати в школу, бо сьогодні діти до 12-ї. А взагалі в мене сьогодні 8 годин. Так. І у дітей теж насичена буде друга частина дня.
Дожити до вечора. Я такий період називаю. Стою на червоному світлі, не порушую правил пересування. Автомобілі стоять, і я стою. Все, їдемо. Bonjour, monsieur. Oh, joli.
Ah oui.
Chemise.
Ah,
Встигла. Ворота тільки відкрили. Але по дорозі в мене спав ланцюг, що додало екстриму. Повітряна тривога в нашому містечку кожної середи, першої середи місяця. На вулиці щось відбувається. Але насправді щось відбувається в будинку, який продається. Бетон кудись заливають. Ну що ж, і через ці роботи ремонтні, незаплановані, у нас не вивезли переробку. Це прям катастрофа. За 2 тижні набралося повне, і наступне буде ще через 2 тижні. І тут стоять знаки обмежувальні. Тобто буквально на наш цей міні-квартальчик не пустили сміттєвоз. Ось така біда. Це прямо проблема. Доведеться викидати переробку в звичайний смітник. Просто немає можливості накопичувати.
Мама.
Взяти тебе? Давай швидше обідати. Так, я сьогодні на Кенго, тому що чомусь не було електричної, і моя шефиня не знала, чому. А адміністраторки, яка цим займається і завідує, на місці не було. Так, це що таке?
Ну, ця заводиться без проблем, <laughs> принаймні поки що. Все. Їду. Ще в мене 2 години і 1,5 години. Ну і вечірні півгодинки. Так, об'їжджаю, проїжджаю повз наш будинок, а в нас тут аншлаг. Діти приїжджають на гурток католицької школи вихідного дня, точніше, після обіднього дня середи. Ось вивантажуються, зараз у них там буде уроки богослужіння. Ну і взагалі це така, більше це схоже на анімацію, ніж на такі класичні уроки. А мої діти будуть зверху тихенько сидіти, не захочуть іти гуляти. Bonjour!
Bonjour, je ne viens pas aujourd'hui, elle est malade.
Закінчила ще 2 годинки. Зараз буду вести на фізіотерапію мадам Франсуаз. Ще йду на вечірні півгодинки. І все. Vous attendez? <laughs> Да? Сусідній будинок прикрашений.
І ще не знаю, чи вам буде видно, але у нас стадіон поряд, і там грають в регбі. Саме стадіон для регбі передбачений. Зараз ввечері чути дитячі голоси, думаю, що <clears throat> грають саме діти або підлітки. Хоча на вулиці прохолодно, не знаю, плюс 5, мабуть, максимум. Все пройшло чудово. Наскільки це може бути чудово? Бабуся мене не забула, і це був <laughs> мій найбільший страх, що сьогодні вона буде знову питати, хто я, нервувати. Але все було добре, вона мене навіть зустрічала на веранді. Так що біжу додому вже. Так, чоловік вже вдома. Машина припаркована. Так, а це просто рекламні такі проспекти, журнали, які ми отримуємо прямо собі в поштову скриню. І <laughs> просто для інформації хочу показати. Супер У – це магазин, супермаркет, який знаходиться поблизу траси на Тулузу, десь 6 кілометрів, 6-7 кілометрів від нас. Ми там були буквально пару разів, мабуть, і це не супермаркет, в який ми ходимо, який там дуже для нас відомий чи популярний в нашій родині. Це стандартні, в принципі, продукти, але багато і власної марки в них також. Ну що ж, тут до свят <laughs> переважно акції на алкоголь, на шоколад, на цукерки, на десерти. Ось такі. Ну, теж пропозиції з доволі суттєвими, як на мій погляд, знижками. Я не знаю, на якій він позиції стосовно своєї цінової політики, але це точно не найдешевший супермаркет. Ось так це виглядає. Ну, доволі стандартно. Це, до речі, реклама фуагри. Делікатес зі знижкою 34%, але, щоб ви розуміли, ось ця ціна 24, 25 євро, це за 230 грамів. Тобто ось така низька ціна. Кілограм фуагри коштував би 108 євро. Ось ми їли один раз і те нас пригостили, ну, можна сказати, нам дали безкоштовно в Ресто де Кюр, коли нам допомогу видавали продуктами. Там добігав строк придатності, здається, так. І ось так ми і спробували, що воно таке, та фуагра.
Доволі смачно. Далі, Aldi – це супермаркет неподалік нас, це те, що ось, мабуть, єдиний супермаркет в такій пішій пішохідній доступності до нас, тому часто, коли чогось не вистачає вдома, треба терміново докупити. Ми туди навідуємося, скажімо так, і вчора чоловік теж ходив, там і сік, і яблука купив. Там бувають різні акційні теж пропозиції, доволі цікаві. Цінова політика, я б сказала, він дорожчий, ніж нетто. Але це така міжнародна мережа супермаркетів. Я знаю, що і в Америці Aldi є, і по всій Європі. Тож, я думаю, якщо ви знаходитесь десь в Євросоюзі, то в вашому місті, містечку точно є десь поблизу Aldi, Aldi, Aldi. Ось, ну і продукти, відповідно, теж для європейських країн більш-менш стандартні. Що ще цікавого, особливого в Aldi є не продукти, так, не побутові товари. Там можна теж придбати, але вони зазвичай ось такі зі знижкою спеціальні. Я не знаю, як вони це формують, ці пропозиції, але ось один тиждень або один місяць можна якийсь одяг придбати, потім якісь іграшки, ще щось, якийсь декор. Ну і зараз теж. Вчора, до речі, чоловік придбав там шкарпетки для старших хлопців, бо прямо проблема. <laughs> Не вистачає <laughs> часто свіжих, чистих шкарпеток, які ще можна швидко знайти, бо вони якось до прання не потрапляють або не потрапляють вчасно. Ось тут ось є навіть постіль дитяча, так, односпальна, для ковдри і для подушки 17,99. Я, до речі, не знаю, наскільки це дорого чи ні. Ну, одяг, будь ласка. Тут ось якась пропозиція Grand Frais. Я не знаю, що це таке, що це за магазин або супермаркет. І мені, чесно кажучи, ліньки гуглити. Тут є ось сайт позначений, якийсь магазин, пропозиція делікатесів. А що це таке? Ну, не скажу. Можливо, колись дізнаюсь, детальніше скажу. Магазин Бут, Бат доволі популярний тут серед французів, і це побутова техніка, переважно, і меблі. Це те, що вони пропонують.
Ось, і, як я вже сказала, так, в них купують. Я в будинках бачу і меблі такі, і якусь декорацію звідти. Ну і це теж така ось пропозиція рекламна. А ще чомусь нам положили ось осінь, причому 20... А, тут акційні пропозиції, вони до кінця року. Ось. Не знаю чому, але тут техніка для саду, городу, електроінструмент, скажімо так. Це цікаво було моєму чоловіку. А тут взагалі якісь <laughs> бензопили. А, ну так, це пилососи садові, наскільки я знаю. Ну, все для саду. Так, не актуально. На жаль, поки що не маємо свого саду. Власне, все. Так, і тут, поки дивилася цей проспект рекламний, згадала, що можна було б сказати щодо нашого одягу. Ви ніколи не запитували, ну і взагалі до, наприклад, постільної білизни. Ми нічого тут не купували за майже 2 роки, я маю на увазі постільне, полотенця, це те, що нам надали, подарували, віддали, як тільки ми приїхали, в нас були шафи повні цих необхідних речей, першої необхідності, але в такій кількості, що ось ми не потребуємо. Єдине, що я дітям купувала простирадла трошки такі на гумці, не вистачало саме, ну, на заміну, поки щось одне переться, тим більше, що взимку повільніше висихає. І ось мені треба було, ну, і то я це зробила в Емаюс, це так, як я називаю це барахолкою, а насправді це благодійна така ініціатива, організація, яка бере речі, їй точніше привозять в цю організацію, віддають речі, а вони продають за нижчою ціною речі, які були вже в використанні. І ось там я по 2, по 3 євро купила ці простирадла на односпальні ліжка. Це, власне, і все. І одяг так само нам приносили, спочатку, як тільки ми приїхали, нам приносили речі, одяг і для дітей в тому числі. Не все, звичайно, підійшло. Хотіла сказати, що французи доволі довго користуються одягом, носять його, і не завжди він дорогий, такий і якісний, не все принаймні, тому не весь одяг, який приносили люди від чистого серця, насправді, з усією своєю добротою, але не весь одяг можна було носити, але на початку, справді, це нас врятувало, рятувало від того, щоб ми не купували нічого, але поступово трошки, трошки все одно придбали. Я Переважно, я взагалі не купую собі нічого <laughs> насправді. Дуже рідко, дуже рідко щось замовляю через інтернет, або кілька речей я теж придбала в Emmaüs. Там це, ну, можна сказати, що це як секонд-хенд, тільки сама структура організації по-іншому, мабуть, організована. Хоча, ну, просто це не везли в якусь країну, а ось буквально це могли люди віддати, в цьому місті мешкають, віддали свої речі, їх продають там за 3-4 євро, джинси або якийсь одяг, ось можна його придбати. Лії також я купувала там дитячі футболочки, штанці буквально по 1 євро або по 50 центів. Сукні, <laughs> так. Це доволі економно, тому нас це дуже-дуже рятує. Ну, а чоловік собі частіше замовляє, насправді, речі, але йому вони, мабуть, і потрібніші, тому що він щодня йому треба <laughs> виглядати достойно, скажімо так, в офісі він працює, <laughs> йде до людей. Якщо в мене робота – це прибирання, то вона не вимагає від мене якогось такого елегантного вигляду, скажімо так. Принаймні вимоги ці занищені, знижені, так, не такі, як для роботи в місті, в офісі. Ось, власне, все. Так, ну, справді, ну і взуття. Взуття все ж таки доводиться замовляти, купувати. Це правда, але теж його небагато. Я ось в своїх туфлях хожу вже другий рік, ну, саме їх на роботу взуваю. І, ну, мене це влаштовує, дуже зручні, виглядають вони вже такими вже. <laughs> Видно, що їм вже не перший місяць і не перший рік, що я ними користуюся, але вони дуже зручні. Так, власне, і все. Отут в мене на задньому фоні ви дещо таке дивне побачили. Це рукавичка моя робоча. Мені, до речі, на роботі видають такими коробками, коли потрібно, коли в мене закінчуються. Рукавички і маски. А це діти люблять гратися, я їм вже забороняю, бо занадто багато вони вже <laughs> використали тих рукавичок. Вчора ось Лія набирають воду, ну, Лія набрала, ще й попросила мене одягти резиночку, це резинка її для волосся, гумка для волосся. І потім вони порвали це все, десь розлилася ця вода, і тепер оце так лежить на столі тут письмовому. Ну і так, м'яко кажучи, в нас по всьому будинку, по всій квартирі.
Я це все бачу, не все встигаю прибирати, це просто якась лавина. Те, що вони роблять, і ще й за собою не прибирають. Я побачила зараз, що в кадр попала ця рукавичка. Згадала, вирішила вам, як завжди, що бачу, те й розповідаю. Добре, на сьогодні все. Я <laughs> закінчила цей влог такою розповіддю довгою. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо залишились питання, обов'язково пишіть. Я коментарі читаю, за можливістю завжди відповідаю. Вподобайки з вас, звичайно. І якщо ви раптом ще не підписалися, зробіть це. Я готую вже наступне відео для вас, тож побачимось. Бувайте!